Добрий день, мої любі друзі! Давайте сьогодні з вами поговоримо про хліб. Чи чули ви колись вислів «Хліб усьому голова»? Що ж це означає? Хліб на нашому столі завжди і в будні, і в свята, і вранці, і ввечері, і, звісно, до обіду. А святковий хліб-коровай – символ миру, дружби, злагоди та щастя. Якщо хочемо зустріти гостя щиро та привітно, ми його зустрічаємо круглим, запашним, пишним короваєм. Ми візьмемо рушник, коровай, покладемо сіль і шанобливо просимо, вклоняючись. Любий гостю наш, приймай, дружби символ коровай. Ось такий добрий звичай зустрічі гостей у нашого українського народу. І дійсно, дітки, хліб – це не лише їжа, а символ людської дружби та пошани. У скрутний час справжній друг завжди поділиться шматочком хліба. Та поки до нас на стіл прийде хліб, багато людської праці потрібно докласти. Від маленької зернини стане пишний, пухкий, запашний хліб. Тож спочатку на полях засівають зерна пшениці, з нього росте колосся, зріє на сонечко, визріває та сили набирається, аж допоки хлібороби не зберуть врожай. Потім млин змеле зерно на борошно, а на хлібзаводі станеться диво. Заміситься тісто, підійде та випічуться смачні хлібини. А ось і машина везе хліб до нашого магазину. І тут же обирай хліб, який забажаєш. Хліба вдосталь на любий смак. Та погляньте, з борошна є не тільки хліб. Це й бублики, й булочки, пиріжки й калачі. Це все родичі хліба, вони також із борошна.
Тож, малята, поважайте, бережіть хліб, але ж він створений працею багатьох людей. Хлібороби ростили зерно в полі, пекарі випікали смачний хліб. Тож недаремно в народі кажуть: хочеш їсти калачі, не лежи на печі. А на завершення я вам хочу прочитати вірш, який написав Платон Воронько. Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб.